У приватному будинку жодного безладу, на дверях ніяких слідів зламів. Господарі будинку, двоє пенсіонерів, лежать у власних ліжках, застрелені. Так в іншій кімнаті загинула і їхня сорокаоднорічна донька Тетяна. Хто і навіщо розправився з цілою родиною, незрозуміло. Знайшов вбиту родину зять пенсіонерів минулої суботи. За три дні від поліції жодних коментарів. І лише прокуратура офіційно заявляє – підозрюваного затримано.
В приміщенні були зачинені повністю всі вікна, двері слідів злому також не мали. Тобто це і наштовхнуло слідчих на те, що до даного злочину може бути причетна особа, яка була вхожа в дане приміщення. Оскільки заявник, зять загиблих, путався в своїх показаннях, звісно, в першу чергу було перевірено його алібі, де він був в момент вчинення злочину.
Саме тридцятиоднорічного чоловіка, що знайшов тіла у будинку, поліція і затримала. Про нього відомо небагато. Родом з Луганщини, був бійцем правого сектора, начебто брав участь в АТО. З правого сектору чоловіка вигнали півроку тому через неадекватну поведінку та поствоєнний синдром. Йому вже оголосили про підозру і навіть привезли до суду обирати запобіжний захід. Втім, усе це поліція намагається приховати. Журналістів із засідання виганяють на вимогу слідчого.
Я не можу вас допустити до участі в судовому засіданні. Якщо слідчий зараз он, він підійде, дасть такий дозвіл, дасть такий дозвіл, тоді ви зможете бути присутні в залі судовому засіданні.
Керуючись статтею двісті двадцять два Кримінального процесуального кодексу, а саме нерозголошення відомості досудового розслідування, в інтересах цього досудового розслідування на даній стадії я вважаю за необхідне заборонити будь-кому, крім чітко перелічених осіб, всім іншим особам вважаю за необхідне заборонити.
Не бажає присутності на суді журналістів і адвокат підозрюваного, хоча зізнається, у свого клієнта про його бажання спілкуватися із пресою не питав.
Особа не визнає себе винною у вчиненні даного кримінального правопорушення, тому е, е, викладення якихось небудь вами е, якої інформації може зашкодити його інтересу. Тому я заперечую проти того, щоб ви його на даний час знімали.
Прецедентів, коли журналістам забороняли не лише знімати, а й взагалі бути присутніми у залі, за останні роки ще не було, як давно не було і таких злочинів.
За останні десять років тройного вбивства на території Київської області не було.
Без присутності преси суд заарештував підозрюваного на два місяці. І лише тепер у поліції звітують про розкриття злочину.
Двома статтями. Стаття двісті шістдесят третя. Було знайдено знаряддя вбивства, пістолет системи Макарова, Та до нього глушник. Першочерговий підозрюваний в скоєнні злочину намагався слідство ввести в оману, направити за хибним шляхом.
Людина не признавалась, і поки ми не знайшли знаряддя вбивства, сам пістолет.
За що чоловік убив дружину та її батьків, правоохоронці поки не знають. Очевидного мотиву злочину немає. Як невідомо й те, чи були у арештованого спільники.